Вітаю, друзі! Сьогодні маю неймовірний рецепт млинців. Готується дуже просто, із звичайних продуктів, а виходять неймовірно м'якесенькі, ніжні, з дірочками. Їх можна замотувати будь-якої форми, додавати різноманітні начинки. Тепер млинці готую тільки так. Отож, у мисці з'єднуємо яйце та цукор і перемішуємо вінчиком. Далі додаємо сіль, кефір і знову перемішуємо. Далі додаємо борошно і замішуємо тісто та залишаємо його на десять хвилин постояти. Далі тонкою цівкою вливаємо кип'яток і перемішуємо, щоб тісто заварилося. В результаті виходить доволі рідке тісто, так і повинно бути. Наприкінці додаємо соду та олію і все ретельно ще раз перемішуємо. Смажимо млинці на антипригарній сковороді з обох сторін до золотистого. Тільки подивіться, яка структура тіста у цих млинців. Цієї порції виходить приблизно п'ятнадцять штук. Млинці готові, тепер можемо додавати будь-яку вашу улюблену начинку і насолоджуватись.